Чому так відбулося? Проста процедура з видалення молочних зубів привела до таких трагічних наслідків. В хлопчика зупинилося серце, відповідно, перестали працювати легені і відбулось кисневе голодування мозку. Бо є набагато більше пріоритетних справ, ну, тих же пов'язаних з корупцією, з розкраданням бюджету, з земельними якимись провадженнями. А коли гинуть діти від лікарської недбалості, це чомусь не є пріоритетом того ж рівня, як і якісь корупційні злочини. Якщо правоохоронні органи невчасно вилучають ці документи від лікарів, то в недобросовісних таких лікарів є можливість переписати історію хвороби, переписати свої якісь медичні дослідження, свої висновки, свої діагнози і підігнати це все під медичні протоколи того, як мало би бути. Я Роман Мудрий, доктор юридичних наук. Я маю 15-річний досвід роботи в органах прокуратури і розумію причини низького рівня довіри до правоохоронців. Я знаю зсередини проблеми та недоліки роботи правоохоронних органів і маю візію побудови справедливої системи правопорядку. Тож про це все хочу з вами сьогодні відверто поговорити. Залишайте свої коментарі під цим відео, бо ваша думка важлива, навіть якщо вона не співпадає з моєю.
Вітаю, Романе. Усю країну сколихнула історія з п'ятирічним хлопчиком, який після походу до львівської стоматології впав у кому, а потім помер. Чи можеш ти дати юридичну оцінку цій ситуації? Чи вдасться винних притягнути до відповідальності?
Виходячи з мого прокурорського досвіду, я вважаю, що в даному конкретному випадку цілком можливо притягнути винних до кримінальної відповідальності. Я нагадаю тим, хто не в контексті цієї історії, про те, що у Львові малий хлопчик п'ятирічний звернувся до своїх батьків з скаргами на те, що в нього дуже сильно болять зуби. І батьки на підставі цього звернулися до стоматологічних клінік для того, щоб видалити два молочних зуби в дитинки. Малий пручався і боявся лікарів, як це дуже часто буває в маленьких дітей. Він боявся болю. Тому лікарі, стоматологи запропонували зробити ці процедури під анестезією. І під час цих процедур В хлопчика зупинилося серце, відповідно, перестали працювати легені і відбулось кисневе голодування мозку. Фактично, після цих процедур, які відбувалися 8 грудня, вже 11-го лікарі діагностували смерть мозку. Це фактично смерть людини. Але дитину ще тримали в комі, сподіваючись її врятувати і вивести з цього стану. Але нічого не вийшло і все вдалося марним. Дитинка загинула. І тут стає питання, чому так відбулося? Проста процедура з видалення молочних зубів привела до таких трагічних наслідків. І, на мою думку, відбулося те, що не мало б взагалі бути. Лікарі неналежним чином підготувалися до процедури анестезії. Не було підготовлено належним чином реанімаційне обладнання, не було підготовлено належним чином інтубаційне обладнання. Тобто лікарі, які працюють з дітками в стоматологічних лікарнях, які дають процедури з анестезії, мають чітко розуміти, що може щось піти не так, а не йти на те, що якось воно буде, якось відбудеться, і просто недбало ставитись до своїх обов'язків як лікаря. І це той самий випадок, коли все пішло шкереберть, і коли в дитини зупинилося дихання і зупинилося серце. І я вважаю, якби лікарі належним чином підготувалися до цих процедур, то дитину можливо було врятувати і можливо було вивести з цього стану, забезпечити те, щоб мозок отримував кисень своєчасно і не відбулося таких трагічних наслідків.
Наскільки вплине на хід розслідування те, що поліція зареєструвала кримінальне провадження лише на 10-й день після того, як маленький хлопчик упав у кому?
Зважаючи на резонансність цієї справи, я думаю, що силами національної поліції та прокурорами буде додатково залучено ще ресурси на цю справу і заакцентована увага на більш кропіткому та ретельному зборі доказів. Але, звісно, ми маємо розуміти, що час і своєчасність розслідування і фіксації первинних саме доказів є надважливими і головними у таких провадженнях. Чому? Бо в перші години цього випадку дуже важливо зібрати всю медичну документацію, зрозуміти, що відбулося, які призначення лікарі робили, який діагноз вони констатували, який був хід реанімації цієї дитини. Треба швидко опитати медичний персонал, який там був на місці, що вони записували, бо має бути протокол ведення медичної процедури. І це все дуже впливає на те, як збираються докази правоохоронцями. Бо якщо цього всього немає, а потім вже лікарі за 10 днів намагаються якось підлаштувати під медичні протоколи все те, що вони зробили, то звісно, що це ускладнить розслідування. І потрібно буде додатково допитувати інших учасників або, можливо, спростовувати версії лікарів, де вони будуть намагатися себе відбілити. Да? Як от, наприклад, мені відомо вже така інформація, що та ж сама стоматологічна клініка у Львові, вона намагається зробити ребрендинг назви своєї стоматологічної клініки, змінити персонал, свій перевести в іншу клініку, найняти новий, аби заплутати сліди і вже відбудовують якусь систему свого захисту від притягнення їх до кримінальної відповідальності. Тому, звісно, це завдасть трошки клопоту правоохоронцям, але я так само вірю і впевнений в тому, що винних осіб можливо буде притягнути до кримінальної відповідальності.
Як часто українці стають жертвами лікарських помилок і яка ситуація з покаранням винних?
Відповідно до даних Всесвітньої організації охорони здоров'я, в Україні щодня від лікарських помилок гинуть 5-7 осіб і ще 25-30 можуть отримати інвалідність. Тобто це все, що називається тяжкими наслідками. Якщо простими словами, то це в рік гине приблизно 2000 людей і отримує інвалідність ще приблизно 10 тисяч людей. Але за даними статистики Єдиного реєстру досудових розслідувань зареєстровано всього 440 кримінальних проваджень за 2023 рік. Із них лише 2 направлено до суду з обвинуваченням лікарів у вчиненні кримінального правопорушення. Це неймовірно жахлива статистика, яка показує нам і свідчить про те, що Велика кількість людей, отримуючи тяжкі наслідки відносно свого здоров'я, зневірились у роботу правоохоронної системи, тому що не звертаються за захистом своїх прав, і бачать, що реально справедливості знайти в цьому немає можливості. І, на мою думку, це все необхідно терміново змінювати, бо життя і здоров'я людини, відповідно до Конституції України, до 3 статті, є найвищою соціальною цінністю в нашій державі. Я вважаю, що все це можливо виправити і організувати належним чином. І хочу розказати одну з справ на особистому прикладі, якою я займався, коли в Запоріжжі так само хлопчик 1,5 рочки надійшов до лікарні з високою температурою, з підозрою на те, що в нього може бути менінгіт. Але це була підозра, і потрібно було зробити належні аналізи, перевірити дані, що відбуваються з дитинкою, да? І потім вже призначати лікування. І натомість лікарі інфекційної лікарні, спираючись на первинні якісь дані, да, і підозри, там, судження мами чи фельдшера, подумали, що там дійсно є цей менінгіт, і почали лікувати півторарічну дитину від менінгіту, призначаючи їй важкі антибіотики. І через декілька днів, розуміючи, що ці антибіотики не працюють, вони почали робити ще додаткові медичні маніпуляції і зробили пункцію в спинному мозку. Як наслідок від цієї пункції при високій температурі розвинувся набряк головного мозку в дитини, і через декілька днів ця дитинка вже померла. Можу сказати, що завдяки вчасному реагуванню слідчих Національної поліції та швидкої реакції прокуратури ми змогли своєчасно забрати всю медичну документацію та біологічні зразки дитинки, ту гістологію, яка відправлялася на дослідження, його аналізи, всі записи медичні лікарів ми своєчасно забрали. І це дало можливість нам так само своєчасно призначити експертизи, поставити правильні запитання лікарям і лікарським комісіям, на які нам була надана відповідь, і встановлено, що дійсно трьома медичними працівниками цієї лікарні були допущені лікарські помилки, внаслідок яких ця дитинка загинула.
Тобто причинно-наслідковому зв'язку стояло те, що був невірно визначений його діагноз, невірно було визначено методика лікування і невірно було вибрані медичні процедури. І ми змогли це доказати і направили кримінальну справу з обвинувальними актами відносно трьох людей до суду. Але таких справ є в Україні небагато. Чому? Тому що дуже мало спеціалістів, які розуміються в медицині і мають спеціалізацію саме на провадженнях, пов'язаних з медичною недбалістю або з фармацевтичною недбалістю працівників.
Які, на твою думку, потрібні зміни в правоохоронній системі, щоб такі справи розслідувались набагато ефективніше? Як зробити так, аби всі люди відчували, що справедливість переможе, а лікарі розуміли невідворотність покарання за медичну недбалість?
Я вважаю, що є як мінімум три головних аспекти, яких необхідно запровадити для того, щоб в цій сфері навести лад і люди почувалися більш безпечно. По-перше, я вважаю, що дуже необхідно ввести спеціалізацію в прокуратурі по процесуальному керівництву за подібними провадженнями. Така аналогія і досвід є в тих же Сполучених Штатах Америки, де є спеціалізований підрозділ в прокуратурі, який займається медичною сферою, медичними провадженнями, а також провадженнями, пов'язаними з шахрайствами, з медичним страхуванням. В Америці ви знаєте, що це дуже велика площина і дуже великі фінансові ресурси, які виділяються на медичні страховки, а також з тими справами, які пов'язані з підробкою медичних препаратів і таке інше. Тому запровадження в Україні такої ж інституційної можливості, коли прокурори будуть мати спеціалізацію, коли вони будуть мати рівень досвіду і експертизи в медичній галузі, такий же високий, який буде дозволяти їм ставити нормальні запитання на експертизу, розуміти, коли необхідно швидко вилучити документи медичні, да, в яких були прописані певні аналізи чи ще щось, щоб зрозуміти, коли саме відбулася та лікарська помилка. На мою думку, це дуже важливо. І це перший головний аспект, що повинна бути запроваджена спеціалізація. Коли ми говоримо про мотивацію, ми так само говоримо про систему показників роботи працівників там, Національної поліції, прокуратури, щоб вона була їм зрозуміла. Да? Якщо в нас за рік 12 тисяч людей, за даними Всесвітньої організації здоров'я, отримало тяжкі наслідки, А звернулося людей до правоохоронних органів лише 440 з заявами і повідомленнями про злочин. Це ж також свідчить про низький рівень довіри людей до того, що по цій категорії проваджень буде проведено своєчасне і ефективне розслідування і буде забезпечено невідворотність покарання тим лікарям, які допустили таку лікарську недбалість. І ба більше, люди не завжди розуміють, що лікар допустив таку недбалість. Да? І перевірку цих документів теж ніхто не здійснює. Якби система мотивації була розроблена таким чином, щоб працівники поліції, прокуратури отримували певні нагороди за більш якісне розслідування цих категорій справ, за те, щоб своєчасно вживали всіх заходів і направляли в своєчасне провадження до суду в цій категорії, і так само інформували суспільство про те, що є реальні успішні кейси притягнення винних до відповідальності, то і рівень довіри суспільства до працівників правоохоронних органів був би набагато вищий, і звернень було б набагато більше. І тоді б це мотивувало і лікарів більш уважніше ставитись до своїх професійних обов'язків, не бути недбалими, не бути байдужими. Тому своєчасність вилучення цих документів і так само їх передача вже до компетентних експертних комісій Міністерства охорони здоров'я – це запорука того, що людина, яка винна у допущенні лікарської недбалості, буде притягнута до відповідальності. І я б вважав би, що і цю відповідальність треба і підвищити, тому що наразі існує можливість притягнення лікарів до відповідальності і позбавлення їх права займатися певною медичною діяльністю на кілька років. Але ніхто не перевіряє, чи дійсно при притягненні їх до відповідальності і позбавленні цього права, чи не продовжують вони такою справою займатися. Я вважаю, що, можливо, додатково потрібно було ввести ще й кримінальну відповідальність за порушення цього відсторонення від права заняття медичною діяльністю. Тобто людину, яку відсторонили від права займатися медичною діяльністю, якщо вона продовжує нею займатися, то її мають карати вплоть до позбавлення волі і на дуже великий строк. Такою би історією би мотивували лікарів так само більш уважніше підходити до виконання своїх професійних медичних обов'язків і не бути байдужими.
Яке покарання за медичні помилки за кордоном?
У Сполучених Штатах, наприклад, запроваджена практика позбавлення лікаря медичної ліцензії. Я думаю, що багато людей так само бачили і фільми, да, де стає питання, що якогось лікаря можуть позбавити цієї ліцензії. Про що це свідчить? Що лікар, який здобував свою медичну освіту там 9 років, вкладав гроші в свою освіту, якщо він недбало поставився до виконання своїх медичних обов'язків, може бути позбавлений такої ліцензії. І це буде означати, що він вже не зможе займатися медичною практикою, він втратив фактично, може, десятки років свого життя і свого зростання через те, що недбало ставився до життя свого пацієнта. І йому потрібно буде наново навчатися в житті якоїсь іншої професії, бо дорога в медичний світ йому вже буде назавжди закрита. І вважаю, що в Україні запровадження аналогічних алгоритмів було б дуже корисно. І знаю, що в Верховній Раді вже так само лежать законопроекти про запровадження медичних сертифікацій або так званих медичних ліцензій. І я сподіваюся, що коли їх так само запровадять в Україні, то рівень відповідальності лікарів до виконання своїх службових обов'язків, він так само значно зросте і буде таким же високим, як і в Сполучених Штатах Америки. В нашому кримінальному кодексі стаття 140, вона звучить як неналежне виконання своїх професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником. От, наприклад, в Єгипті відповідальність за підробку фармацевтичних препаратів, вона передбачає навіть смертне покарання лікарям або ділкам, які підроблюють медичні препарати. Тому рівень відповідальності в кожній країні він може бути різним, від позбавлення права займатися медичною діяльністю, тобто фактично зміни способу свого життя, навіть до фізичної страти людини. Тому що я повторюю, що життя і здоров'я людини є найвищою соціальною цінністю.
Як максимально убезпечити себе і своїх дітей у разі звернення до лікарів?
Повертаючись до історії цього п'ятирічного Велеса, я хочу сказати, що такий випадок може мати дуже великий вплив на суспільство в цілому, бо дуже багато батьків будуть переживати нині про те, що, відводячи своїх діточок до лікарів, вони можуть їх банально втратити і там можуть здійснити якусь процедуру, яка може призвести до летальних випадків. Але важливо розуміти, що не всі лікарі недобросовісно працюють або допускають якісь свої лікарські помилки. Да? І коли батьки звертаються і в плані лікування пропонується використання анестезії, то потрібно перепитати все ж у лікаря, чи є в них в наявності анестезіологічний апарат, чи готові вони до реанімаційних процедур у надзвичайних якихось випадках, чи готують вони інтубаційне обладнання, інтубаційний пакет на той же самий випадок якихось надзвичайних ситуацій. Бо все це дуже важливо, коли питання стосується анестезії. І не треба боятись самої анестезії, потрібно просто краще готуватися і не спиратись на те, що воно якось само по собі складеться. Коли лікарі так само бачать, що батьки розуміються і хвилюються за наявність і правильність виконання процедур, то це і їх так само змотивує зробити всі медичні процедури за протоколом. І це так само призведе до того, що не буде допущено тієї лікарської недбалості. Бо лікар, перевіряючи себе, він так само, перевіривши, не допустить дрібних помилок, які можуть призвести до фатальних наслідків.